Цього літа на українському футбольному ринку справжня жара. Рекордсмен з відбитих пенальті переходить у ЛНЗ. Металіст 1925 прощається зі своїм ветераном, а також нові підписання, нові інтриги і серйозні кадрові зміни. Що відбувається, хто посилює свій склад, а хто прощається зі старими гравцями? Давайте розберемо. Починається з головної новини. Черкаський ЛНЗ офіційно підписав голкіпера рекордсмена Олексія Паламарчука. Цей воротар добре відомий любителям УПЛ. Він встановив унікальний рекорд, відбив 6 пенальті поспіль у чемпіонаті України. Його попередній клуб «Інгулець», який, на жаль, залишив елітний дивізіон. У сезоні 24-25 Паламарчук відіграв 29 матчів, пропустив 42 м'ячі і 9 разів залишив свої ворота на замку. А перед цим захищав кольори Дністра, Одеси, Балкани та Чорноморця. А ви як думаєте, чи стане він основним ЛНЗ? Пишіть в коментарях. У Харкові новина з гірким присмаком прощання. Металіст 1925 офіційно прощається з Максимом Жичиковим. Цей захисник був справжнім ветераном команди, провів за неї 85 матчів 2020 року. За 5 сезонів він забив один гол і зробив 4 асисти. Але останній сезон був для нього непростим, всього 5 матчів і лише одна гра за другу команду. Останнє Жичиков виходив на поле ще минулого року. Що скажете, заслужена легенда Металіста? Чи настав час для нового виклику? Металіст 1925 не сидить склавши руки. Команда підсилив досвідчений центральний захисник Артем Шабанов. Лише в сезоні 24-25 за Олександрію він провів 30 матчів, забив один гол і зробив один асист, допоміг команді здобути срібло УПЛ. До цього був Полісся, Фенербахче, Динамо Київ, Легія, Олімпік, Сталь, Волинь і навіть Арсенал Київ. А ще два матчі за збірну України. Чи стане Шабанов лідером оборони Металіста? Поживемо, побачимо. І знову про ЛНЗ. Клуб офіційно підписав центрального захисника Романа Дідика. Цей 23-річний оборонець, вихованець львівського Руху, встиг провести за жовто-чорних аж 90 матчів, забив 4 голи і віддав 3 асисти. До речі, за кількістю матчів він входить в топ-5 історії Руху. Поки деталі контракту невідомі, але точно ясно одне – ЛНЗ серйозно налаштований на новий сезон. Отакі от гарячі трансфери з українських полів. Що думаєте про переходи? Хто з новачків найсильніше підсилить свою команду? Пишіть в коментарях. І обов'язково підтримуйте канал лайком, підпискою, якщо хочете ще більше оперативних футбольних новин. До зустрічей!